Привіт, друзі! Розглянемо таку задачу. На стороні BC трикутника АБЦ, сторона BC, позначили точку D так, що CD відноситься до БД як 1 до 3. Бісектриса ВЕ кута АБЦ перетинає відрізок АД у його середині. Точка М, позначимо її, є серединою відрізка АД. Знайдіть відрізок АБ, якщо CD дорівнює 4 см. Отже, М середина відрізка АД. Знайти АБ. Отже, розв'язання. БМ, вірніше, БЕ бісектриса кута АБЦ. БМ є медіаною трикутника АБД, оскільки точка М середина сторони АД. Ми одержали, що БМ є одночасно медіаною трикутника АБД і бісектрисою. Це означає, що трикутник АБД рівнобедрений з основою АД. Тобто бічні сторони АБ і БД рівні. Тому знаходження сторони АБ зводиться до того, щоб знайти сторону БД. Ми знайдемо її із умови, із співвідношення CD, воно дорівнює 4 см, відноситься до БД як 1 до 3. Звідси маємо БД дорівнює 3 множити на 4 і розділити на 1. 12 сантиметрів. АБ дорівнює БД як бічні сторони рівнобедреного трикутника АБД, і це дорівнює 12 см. Це і є відповідь до цієї задачі. В даній задачі ми використали ознаку рівнобедреного трикутника. А саме, медіана трикутника, якщо медіана трикутника є його бісектрисою, то цей трикутник рівнобедрений. Ну і, звичайно, використали означення рівнобедреного трикутника, з якого випливає рівність бічних сторін. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.